Холодно, у вас немає чим обігрітись. Вихід є автономний обігрівач. Ось такий автономний обігрівач, який працює від дизеля. Споживає дуже мало, всього сто п'ятдесят грам дизеля. Працює від акумулятора дванадцять або двадцять чотири вольт. Управління є дистанційне, є ось такий пультик, є ось тут пульт, можна кляцати, і навіть є управління з телефону. Качаєте додаток, управляєте з телефоном. Ось сюди в цю кришечку заливаєте дизель через лієчку, ніяких запахів у вас в квартирі, на дачі не буде. Тобто все герметично закрилося, все працює. Тут гофротруба, все відводиться, тепло ось тут видається, ось, ось тут видається тепло. Знизу тут у нас знаходяться дві трубочки, ви підключаєте, і тут виводяться назовні, йому потрібно чимось дихати, тут фільтр для дихання, і тут також одна трубочка є для того, щоб вихлопні гази скидувати. Ось такий девайс портативний, презентабельно виглядає, нема неприємних запахів, якість дуже хороша, споживає дуже мало. Хороше рішення, в кого немає на дачі, будинку і так далі, немає тепла і не хоче заморачуватись. Ціна даного апарата дуже хороша, ціна всього свої гроші коштує. п'ять кіловат енергії видає, приміщення тридцять п'ять квадратів, за півгодини робить повністю Ташкент. Якість топ, ціна хороша, кількість обмеження. Для замовлення залітайте в шапку профіля, номер телефону. Замовляй!